Привіт усім, друзі! Сьогодні ми в Б К У. Проходження однією колоною. Третя серія, і заходимо в імперію котів. Еок, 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 еок. Ми не проходимо еок на зомбі-версію, але проходимо І Т Ф. Просто І Т Ф. Дещо я буду пропускати, а оце якраз. Давай. Будемо. Ну, я вам буду показувати тільки мої. І так, продовжуємо соте відео. Почали! Так, у нас такий ось рівень. Пускаємо в бій цього проти НЛО та цього. Ну, буде легко. Проти Шибалина битися. Да. Ми тепер в Кореї. Це другий рівень. Та давай випустимо цю вбивцю. Та переможемо. І ще база дуже змінюється. Це дуже видно по іншим статам. Так. Ось. База змінюється. Не було тут не було. Так що можете навіть подивитися минулі відео, і там точно ви побачите, що зміни тут є. Так, якийсь чортик пекарню ламає. Е, пекарню не ламай. І що тут буде? Баран. Шибалін. Ну і все. Так. У нас тут НЛО знову. І у нас тут е, оця країна, яку ми навіть не хочемо пам'ятати і знати. Музика не змінилася. Ну і добре. І так. Почали. Норвегія. НЛО ловить рибу. Що? А це нічого не зробило. Щось тут нечисте. НЛО бегемот. Ну все.
Йдемо далі. Так, якась зірка захватила United Kingdom, Британію. Так, крокодила свій я між собаками за зірку. Окей, це нормально. Так, бачите, тут всюди є якісь ен ел о. Ой, навіть в Чайні не було. Ну й добре, як і ось тут. І тут якийсь Денмарк. Цікаво буде побити цей Денмарк. І ми почали. Наш лев зараз б'є всіх, кого треба. Носоріг уже дуже сильний став, тобто це вже тяжче стало битися. Германія! Це нове місце, де монстри п'ють пиво. Що? ен ел о п'ють пиво? Хто до цього додумався? Добре. Франція, Париж. Париж. Леді Баг треба визвати, щоб оце своєю цією, ну, магією. Так, і спасли від цих тварин, але їх теж так ми танцювали. Так що ми спасаємо Леді Баг та Суперкота. Йдемо далі. Так, у нас тут уже Іспанія і Матадор. Ще один у нас є. Але вже ен ел о бика окружає. Це дуже добре. Йдемо на слідуючий рівень. І так, ми в Монако. Монако, Монако, Монако. Гарне місце, щоб відпочивати для котів, а не ен ел о. Це був краб. Що? Ну добре, там краб, Монако краб, а в Італії слон. Зараз все самі побачите, навіть визову не самого швидкого, не самого швидкого. Хоча хочеться навіть перемогти, надіюсь, що цей слон буде босом. Команди його не буде.
Ну реально. Але тут слон. Бачите? Greece! Греція! Греція у нас тут з Metal Hippo! Metal Hippo. Це нам каже тільки те, що залізний бегемот. Залізний бегемот. Просто, ну, да, такі є ось. Залізні носороги далі будуть. Ой, кіборги. Кібопи. Так, а ми тим часом індичку будемо вбивати, жарити на вогню. І так. Ну, добре. Йдемо далі. Дубай. О, зараз буде цікаво. Тесло. Ну, йдемо далі. Індія. Зараз в Індії тут тако скуштують. Е, тако наше забирають. Давайте цих двох слонів. Скуштуйте, да. Непал. Е, чого лід гризеш? Буде больно. Хоча вони не захворіють, можливо. Це не крокодил? Це не крокодил, блін. І... Топ-топ-топ. Прям як коні. Таїланд. Золоті Лео. Що тут ще вони придумають цей понос? Та так називається корпорація, яка зробила Battle Cats і всі інші ігри.
Ну, Таїланд з золотими цими. Ой, ё-моё. Камбоджі. Камбоджа є по сусідству з Таїландом. Пам'ятаєте, як ми Таїланд походили, і там були тільки люди тому дорого. А тут уже і оце чудо-юдо, яке заморажує. Чи це не метелик? Ну добре. Акуму ми знищили. Тепер йдемо на Філіппіни. Плавати. Живі банани! Святі банани. Що це? Банани! Банани зараз помруть. Бананчики вони їдять. Бо вони хочуть бананчики. А що, думали, що вони не люблять банани? Це що за чудо Йода? Це. Ну точно Акума вселилися в нього. Ну й добре. Так. Тепер йдемо, йдемо, проходимо далі. Шайбой. Що? Давай. Ти. Да ну-ка йди сюди. Все. Перемогли. Йдемо далі. Так, так, так. Австралія. Коала Австралії. Так. Так, так, так. Австралія, Австралія, Австралія. Давай. На швидкість один. Топ один, два, три, слідуючий рівень буде бос. Міні-бос. Да. The Great Abyss. Да. Ну добре. Так мало Х П у бази ворожої. Хоча більше, ніж у нас, це вже багато. Ну добре, визиваємо, викликаємо багато котів. Я не думаю, що ми зможемо перемогти. І так, ось і бос. Да, зможемо перемогти. Я навіть про це не думаю. Іди сюди, богомол. Діло закінчено. Все, друзі, всім пока-пока. Сьогодні ми пограли в Battle Cats Ultimate. Дійшли з- до Great, до, до The Great Abyss. І це за ф'ютер наполовину пройдений. Всім пока-пока.